Друзі, всім привіт, з вами компанія AutoScout, і у нас сьогодні на огляді ось такий чудовий автомобіль, який вже доступний в продажі. Це сучасний, стильний, оновлений Volkswagen Golf вісім, який дуже таки відрізняється від попередньої версії. Цей автомобіль у нас приїхав з Німеччини, він має дуже гарний стан, це двадцять перший рік виготовлення, це два літра дизель на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських потужність, передній привід, коробка передач автоматична D Q триста вісімдесят перша, яка вважається в своїй лінійці супернадійною, і також оригінальний підтверджений пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч триста кілометрів, якщо бути точним. Автомобіль має виключно увесь сервіс тільки на дилері Volkswagen, де ви можете переглянути усі заїзди, якщо візьмете ВІН-код цього авто і звернетесь до офіціалу. Або звернетесь до нас, і ми скинемо вам усю сервісну історію, також звіт CarVertical та витяг по комплектації. Повторюю, стан автомобіля дуже-дуже гарний, він дійсно збережений, він не містить явних якихось сколів, він не має жодних підфарбувань, він не був в Д Т П, повністю в оригіналі і жодна деталь саме не крутилася. А тепер давайте швиденько пройдемось по візуалу. Як ви можете звернути увагу, у нас іде максимальна оптика IqLight, світлодіодна, матрична, є також Distronic, є парктроніки триста шістдесят плюс камера заднього виду. І ось зверніть увагу на передню частину, у нас тут немає ніяких явних сколів, буквально ось кілька-кілька штук саме у нас по капоту. І то ось хлопці з детейлінгу взяли фарбу по ВІН-коду і підкапали, щоб воно все виглядало максимально акуратно. Плюс також було зроблено відновлююче полірування, хімчистка салону, детейлінг дисків та підкапотного простору. А якщо ми перейдемось далі, у нас замінене лобове скло двадцять першим роком. Це звичайні речі для Німеччини, тому що якщо будуть якісь явні сколи або тріщини, автомобіль не пройде техогляд. Є також панорамний дах, є гарні шістнадцяті легкосплавні диски на літній гумі Michelin. Гума у нас має гарний протектор, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять у нас розмір і гума двадцять третього року виготовлення. Технічний стан повністю підтверджений, ми його перевіряли на сервісі. По вашому проханню можу вам відправити відеозвіт із підйомника. Рухайтеся далі, під кутом у нас автомобіль не має жодних вм'ятинок. Також уся частина кузова, починаючи від передньої саме частини, дверцята, задні дверцята та заднє крило, абсолютно немає жодного дефекту. Пороги у нас не зам'яті, кантики дверей у нас збережені, під ручками немає ніяких царапинок, також зовнішні дзеркала не пошкоджені, над лобовим немає висічених сколів, панорама у нас ціленька, далі вкруг повністю все скло теж ціле, така ж сама гума позаду у нас літня, як і попереду. Далі задня частина теж просто абсолютно як новенька, тому що ось зверніть увагу на бампер.
Зона завантажень, частенько тут щось кладуть і царапають ось цю задню частинку. Все тут абсолютно адекватно. Задня оптика у нас, як і передня, повністю ціла, не запотіває, не пошкоджена. Заднє скло теж у нас в оригіналі, усі декоративні накладки. Тут стосовно даху, також релінги, все ціле. І ось падає сонце, дуже гарно одразу кидається цей колір в очі. Ось парктроніки цілі, зазори у нас бампером все гарно, далі під кутом теж все цілком збережено, плюс диски не мають жодних якихось бордюрочок. З водійської дверцята тут у нас по кантику теж немає ніяких царапаних місць, ніяких скольчиків або якихось інших дефектів. Ось повторюсь, максимально адекватний стан кузова, як для свого пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч. Тут дійсно все цілком нормально. Тепер до салону у нас по комплектації, що у нас є. Салон класний, особливо сидіння. Ось зверніть увагу на боковинку, вона не зам'ята, не продавлена. Текстиль плюс алькантара, сидіння із підтримкою. Є також масажери, є пам'ять, електрорегулювання сидінь. Дзеркала у нас гріються, плюс повний склопакет, сама декоративна накладка, все цілком без ніяких нюансів. Болти у нас вкруг по автомобілю все рідне, також як і оптика, нічого не демонтувалося. Кермо порівняно із сьомою версією вже виглядає максимально сучасно. Воно у нас також з підігрівом, є адаптивний, є лед щиточок приборів. І зверніть увагу, як виконана ось саме торпеда. Є у нас амбієнт підсвітка, клімат тепер вже регулюється теж ось саме дотиком руки. І ось цей селектор ка пе пе <laughs> прямо ось виглядає як у Porsche дев'ятсот одинадцять, який нещодавно ми придбали під замовлення. Так, стосовно низу. Тут у нас педальки не затерті, килимки не продавлені, є проекційний дисплей, є величезний панорамний дах, підлокітничок теж все абсолютно адекватно, все дійсно гарно, пахне без ніяких зауважень. Я маю на увазі, що в автомобілі ніхто не курив. І задній ряд сидінь. Почну із дверцят. Ніяких слідів експлуатації і сидіння просто як нові. Плюс також для задніх пасажирів тут є клімат-контроль. Сидіння виглядають ось так, дах не пошкоджений. До речі, двигун працює доволі м'яко. Так, задня кришка багажничку. Тут ось для прикладу продемонструю саме болти, вони у нас без слідів демонтажу, і багажник дійсно великий, тут можна багато чого покласти, як для універсала, який е, купують в основному на кожний день, на довгі поїздки, та і на міські також. Дійсно величенький простір, тут можна перевозити багато чого. Є у нас фаркопчик для удобства, плюс заднє сидіння складається, шторочка відсувається, ось такий стан вона має. Знизу сидінь у нас величезний тут простір, не йде вже у нас тут запаска.
Тут лежать у нас рамки наші брендові AutoScout, можливо, хтось все ж таки <laughs> зайде і поцікавиться, хто ми і що ми. Так, стосовно е, ремкомплекту, так, є у нас піна плюс насос. Якщо ви десь пробиваєте колесо, одразу закачуєте піну і прямуйте <laughs> до найближчого шиномонтажу. А також тут все відчиняється, присутня у нас також AdBlue. З правої сторони швиденько пройдусь, все абсолютно відповідно, як і водійської, увесь пластик, усі проєми без ніяких сколів, без ніяких слідів експлуатації. Навіть ось ця центральна консолька, частенько тут хтось ногами перебивається і утворюються якісь царапинки, тут такого немає. Так, підлокітничок давайте опущу. Да, тут є у нас такі два відділи під стаканечки і усе. Притемнене заднє скло, притемнення йде заводське, плюс підсвіточка в ручках у нас є. І дуже круто, що саме в восьмій версії вже амбієнт підсвіточка, як бачите, у нас іде в торпеді. Наприклад, в сьомому гольфі такого не було і цього дійсно не вистачало. Дуже гарні декоративні вставочки під карбон. Ось ще раз зверніть увагу на цей селектор. Все виглядає вже максимально сучасно. Дуже гарний автомобіль, надійний, молодіжний, класний вигляд на нього має. І <laughs> хотів би ось від себе додати, не знаю, багато, можливо, хтось напише в коментарі, як виглядає його передня частина, але це наче такий, <laughs> можна сказати, суржиком обіжений гольфік. <laughs> Але вигляд дійсно у нього крутий. Окремо хочу, щоб ви звернули увагу, автомобіль у нас має ось такі два ключі, вже ось такі оновлені з гарним ось таким дизайном. Також стосовно, як взагалі виглядає автомобіль з водійської сторони. Виглядає він класно, приємно, класні у нас німецькі ось ці матеріали, все супер гарно, все супер надійно, класна зборка, автомобіль збитий, в дорозі відчувається приємно. І ось у нас працював старт-стоп, тільки я тисну кнопку газу, він одразу у нас вмикається. Проекція, до речі, у нас працює, якщо вона передається вам на камеру. А, також панорама теж у нас працює, ліхтарики вже теж дотиком руки вмикаються. Е, різні у нас велика кількість саме асистентів, як є а, рух по смузі, розпізнавання дорожніх знаків, втоми, екоасистент, фронт-асіст і система ес о ес. Мультимедіа вже ось повністю у нас йде сенсорна, підігріви сидіння є. До речі, зараз у мене увімкнутий саме масаж і дійсно відправлятися на довгу дистанцію так дуже і дуже зручно. Тепер перейдемо ще до підкапотного простору. Я саме зняв кришечку, щоб ви звернули увагу, що тут все сухо, все класно.
А, усі рідини, все повністю в нормі, все перевірено на сервісі. І, повторюю ще раз, ми у будь-якому випадку зможемо вам по проханню саме відправити відео з перевірки на підйомнику, де хлопці покажуть повністю стан двигуна, знімають захист, дивляться тормозну систему, підвіску і так далі. До речі, теж по кріпленням нічого не демонтувалося, все повністю у нас в оригіналі, як і капот з цієї сторони, так і оптика. Вона у нас двадцять першим роком виготовлення. Якщо ви можете звернути на камеру, звернути увагу, ось на камері показує двадцять перший рік.
Друзі, і також нагадую, що якщо перейти на наш сайт AutoScout точка ю а, ви можете знайти автомобіль. Тут він у нас зараз очікується до публікації, оскільки відео знімаю саме попередньо. Є уся розписана інформація, також ось фото на момент купівлі, як автомобіль виглядає. Тут можна все зближити, саме передивитися більш детальніше, опис саме опцій, параметри і також додатково уся інформація, плюс звіти. Ось, наприклад, є у нас конфігуратор комплектації. Тут усі опції розписані, що йдуть саме по дилеру. Також далі сервісна історія обслуговування. Тут усі заїзди, коли саме вони були. Плюс хотів би одразу, щоб ви звернули увагу на те, що ось на пробізі сто сімдесят сім тисяч, ось буквально дві тисячі тому, нуль восьмого двадцять четвертого, було зроблено саме технічне обслуговування, тобто заміна мастила в двигуні плюс фільтра на офіційному дилері Volkswagen. І також є звіт Car Vertical, де ось теж можете передивитися, жодних пошкоджень тут не фіксується, заїзди підтягуються, тобто зелений Car Vertical, все чітко як має бути.
Стосовно товщини фарби, давайте швиденько пройдусь, але попередньо хотів би одразу, щоб ви звернули увагу, автомобіль у нас не містить підфарбувань, він має лише подвійний заводський окрас. Ось зараз продемонструю, що це. сто дев'яносто два капот, двісті вісімдесят чотири, двісті шість, двісті двадцять, двісті тридцять дев'ять, водійська сто вісімдесят вісім, сто сімдесят шість, стійка двісті тридцять п'ять, дах двісті два, двісті тридцять сім, двісті тридцять сім, сто вісімдесят три, двісті тридцять, двісті п'ятнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті двадцять вісім, пластик, задня ляда сто дев'яносто чотири, двісті сорок, двісті двадцять, сто шістдесят три, давайте ще раз так, сто шістдесят три, права сторона двісті сім, сто дев'яносто сім, двісті шістдесят вісім, двісті вісімдесят, двісті двадцять, двісті двадцять чотири, двісті п'ятдесят два, двісті вісімдесят, двісті тридцять вісім, двісті двадцять три, двісті тридцять п'ять, двісті сорок дев'ять і ще раз двісті двадцять шість. Я би хотів би одразу продемонструвати також проєми. Тут має бути маленьке значення, хоча ось, бачите, сто сорок шість, подвійний окрас, тому в проємах також значення більше. сто п'ятдесят вісім позаду у нас сто тридцять вісім, сто сорок п'ять. Давайте швиденько також праву сторону.
сто п'ятдесят чотири, сто сорок чотири і ось тут сто сімдесят сім, сто чотири, сто двадцять п'ять, сто шістдесят три. Подвійне, е, заводське саме перефарбування, подвійний окрас, як кажуть в народі, це, е, є плюсом, аніж мінусом, тому що в майбутньому саме кузов має більш бути стійкішим до іржі. У нас був приклад, коли ми буквально років чотири назад привозили для клієнта Passat бі шість, і він ще досі, ось на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, <laughs> не має жодного, е, ржавого місця. Хоча інші його <laughs> колеги, якщо так можна мовити, е, саме інші автомобілі такого класу, вони вже давни-давно згнили. Тому, друзі, якщо ви шукаєте класний автомобіль на кожен день, ось такий вже сучасний, з невеличкою витратою палива, дизельний універсал з крутими опціями, обов'язково зверніть увагу на цю автівку. Вона дуже гарна і, е, по вашому проханню ми можемо надати будь-які звіти, сервісної історії, звіт CarVertical, усе-усе будь-що, і також вітаємо будь-які перевірки на будь-якому саме сервісі. Повторюсь, трішечки ось заговорився, проте, якщо вам подобається, найкраще це приїжджайте самі, е, перевіряйте, оглядайте та купуйте. Не забувайтесь підписуватись на наші соцмережі, на наш канал в Ютубі. Ми будемо далі старатися публікувати там ось такі цікаві автівки. У нас їх дуже багато і, до речі, увесь перелік автомобілів в наявності та в дорозі обов'язково перевіряйте, е, переглядайте у нашому телеграм-каналі або можете знайти увесь список на нашому сайті AutoScout. Тому, друзі, усім дякую за перегляд, підписуйтесь та до нових зустрічей.